Вітаю усіх, дорога церква. І я хотів би привітати вас словами «Христос воскрес!» Ви не забули ще? Молодці. Друзі, ми повинні завжди пам'ятати це, тому що це і наша радість, це і наша надія, але це і наша також відповідальність перед Богом. Бо всі ми воскреснемо, і одного разу Господь спитає у нас, чи вірили ми в це, чи приймали ми це, і тому нам треба буде дати відповідь. Дорогі, сьогодні дуже славетний день для нашої церкви, кажу для нашої, тому що я хочу нагадати тим, може, хто не знає, що я також народився згори саме цієї церкві. Коли заходив, брат привітав мене, каже: добро пожаловать додому, я радий, я дійсно визнаю, і мені, знаєте, по-домашньому тут дуже подобається. Я радий бачити тих друзів, з якими ми починали і з якими ми багато молились для того, щоб ми сиділи в такому хорошому залі. Слава Господу за це. Я пам'ятаю всі молитви вашого пастора і мого пастора Якова Олексійовича, його сльози, його, знаєте, прохання до Бога за те, щоб він послав, послав і такий чудовий будинок. І пам'ятаю, як він молився про те, щоб Бог послав служителів, і як хвилювався за це, і Господь відповів. І це дійсно, як ми сьогодні вже чули, величезне для церкви благословіння. І я хочу від щирого серця е, і подякувати Богу, по-перше, а по-друге, і поздоровити вас цим великим днем для церкви, коли обирається аж чотири служителя, друзі. Це мрія багатьох церков. А для мене це вже, знаєте, так думаю, а може куди їх забрати від вас? Ну що, ви готові? Ні? <laughs> Ну, якщо Євген грозить, то я вже помовчу, ладно. Бо йому я вірю, що не треба. Друзі, ну, це жарти такі, але дійсно у нас, знаєте, це велике благословіння, коли в церкві з'являються служителі. І сьогодні ми з вами про це будемо і пригадувати, і про це будемо говорити, і це будемо з вами робити, коли буде звершуватися рукопокладення. До цього я хотів би е, прочитати місто Святого Письма, яке повинно, знаєте, якось нас усіх, не тільки е, діаконів наших новообраних, хоча це, по-перше, буде стосуватися сьогодні саме для них, і я впевнений, що кожен з нас, він для себе буде прикладувати це, але я хочу сьогодні дуже таке улюблене моє місто Писання, коли я читаю, я завжди перевіряю своє серце, наскільки я відповідаю тому, що хоче Господь від мене, як від віруючої людини, як від служителя. Тому е, читаємо з вами всім знайоме місто, Матвія п'ятий розділ, я прочитаю з тринадцятого по шістнадцятий вірші. Матвія п'ятий розділ, і якщо у вас буде текст, може у вас в девайсах є текст, якщо там десь буде неспівпадіння, не хвилюйтесь, хвилюйтесь, це такі різні переклади, але суть єдина. Ви, каже Ісус Христос до нас, сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то чим зробиш її соленою? Вона вже ні до чого не придатна. Як хіба викинути її геть на попрання людям? Ви світло світу. Не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори. І, запаливши свічку, не ставлять її під посудини, а на свічинку, і світить усім у домі. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Брати і сестри, Господь тут, знаєте, дає нам такі дві настанови, малює дві таких картини і називає нас такими двома дуже важливими висловами. Перше, він каже, що ви сіль землі. Це дуже важливо. Знаєте чи ви чи ні, що сіль складається з двох речовин – з натрію і хлору. Цікаво те, що окремо ці речовини, вони отруя для людини. Її не можна вживляти окремо. Тільки коли вони, знаєте, в з'єднанні, тоді тільки вони можуть працювати, як ота сіль, яку ми з вами постійно додаємо в нашу їжу, бо якщо ми не додамо, то їсти якось неприємно. Да? Це та сіль, яка зберігає е, якісь, може, е, проблеми, проблемні річ, ну, наприклад, сало ми засолюємо, вона зберігає від розчинення його і проблем. Це та сіль, про яку ми кажемо, що вона добра річ. Дорогі, і я хотів би з цим зв'язати те, що, знаєте, служителі в церкві – це теж сіль для всіх. Чому? Тому що вони, перш за всього, повинні робити, от як сказав пастор наш Яков Олексійович, вони повинні осолять всю церкву. Вони повинні бути прикладом для всієї церкви. Вони повинні бути тими людьми, хто перший побачить проблему, хто перший щось зробить в церкві, послужить, як сьогодні також ми чули. Тому вони і називаються служителі. І я хотів би нагадати всім нам, що і ми з вами, Христос нас, віруючих, назвав сіллю, тому що в цьому світі дуже не вистачає тих, хто буде зберігати його від того, щоб цей світ розлагався.
І тому потрібна сіль, потрібні ті люди, які зможуть сказати ні тоді, коли треба це зробити. Коли можуть щось стримати, як Писання каже нам, що одного разу буде забраний, утримуючи зараз. Тобто Дух Святий буде забраний, і тоді світ піде, знаєте, по повній програмі к своєму кінцю. Зараз він не просто в темряві знаходиться, він в мороку знаходиться. І як важливо, щоб існувало християнство, яке, яке Христос називає світлом і сіллю. І коли ми кажемо про сіль, ми повинні також, також пам'ятати, що є небезпека для цієї речовини. Для сілі дуже небезпечно, знаєте, є загроза скомканості, згрудності. Коли вона затвердіває, я впевнений, що не, не раз ви могли купити в магазини, знаєте, оцю кам'яна сіль, вона так називається, але коли приносили додому, то зрозуміли, що воно дійсно як камінь. Її тільки розбивати треба, бо вона десь вологу впитала в себе, десь ще щось впитала, і тоді виникає така проблема. Треба розбивати її. Друзі, це каже про те, що дуже часто, коли ми спілкуємося з цим світом, знаєте, він як вода впливає на сіль. Він нас, він камінь, робить кам'янними. Знаєте, буває, кам'яніє наше серце, буває, наші думки кам'яніють, буває, ще щось кам'яніє. І потрібно, щоб Господь це розбивав. І дуже важливо, щоб ми з вами пам'ятали, що Господь допомагає нам. І оці випробування наші, ці проблеми наші, в яких ми періодично буваємо, це, друзі, і, і робиться для того, щоб оці грудки розбити, щоб ми могли бути корисними для цього світу. Щоб світ, бачивши нас, він казав, що отак повинна жити людина. Як важливо, друзі, щоб в церкві були люди, які осолюють всю церкву, які є прикладом для всієї церкви. І як важливо, друзі, щоб, щоб в нашому світі існувала ця сіль. Знаєте, недавно я узнав, що п'ята частина світу називає себе християнами. І кожна, кожна домохазяйка знає, якщо ти візьмеш каструльку, нальєш п'ять літрів води і додаш туди кілограм сілі, скажіть, зробиш ти щось з цього варева? Ні, бо воно буде дуже-дуже соленим. Чому ж тоді християнство не має такого впливу на цей світ? Здається, тому, що більшість тільки називається християнством. І ми повинні перевіряти кожний самих себе, чи є ми сіллю в цьому світі, чи є ми ті люди, які осолюємо те місто, де ми працюємо, те місто, де ми живемо.
Це дуже важливий момент в нашому житті. Дорогі, таке ж ще одна небезпека для сілі – це приміски різні. Сіль впитує, знаєте, різні смаки, і коли воно це робить, потім, знаєте, справу, в яку ти її кладеш, вона може теж віддавати, і теж от мати такий, знаєте, запах, не, може дуже неприємний. Тому дуже важливі наші стосунки з цим світом. Чи не вбираємо ми смаки цього світу в своє життя, бо це потім вплине. І це дуже важливо для служителів. Знаєте, як кажу, риба починає гнити від киля. З голови. Тому е, діакони, як служителі, як ті люди, які е, служать церкві, і церква довіряє, вони повинні бути людьми, які перевіряють себе на е, предмет того, а чи не впитали ми з цього світу щось таке, що може отруїти інших, що може принести в їх життя якийсь не той смак, не біблійний смак. Тому це дуже і дуже важливо. Так, тому, друзі, перше звертаюсь до наших новобраних служителів, діаконів і їх дружин, звичайно, щоб ми осолювали церкву, щоб ми були тими людьми, які дійсно служать в любові, як сьогодні ми чули. І також хочеться сказати всім нам, друзі, будемо осоляти. Зараз ми, знаєте, з вами в солонки всі зібрались в цьому приміщенні, сіль така, знаєте, але ми вийдемо від сіля, і нам повинно буде осолювати цей світ. Тоді ми будемо корисними, тоді ми будемо впливати на нього, коли ми будемо не такими, як цей світ, а ми будемо його сіллю. Тому нехай Господь благословить, щоб ми дійсно були цією сіллю. Другу картинку, яку малює наш Господь, це він каже про те, що ми не тільки сві... сіль в цьому світі, але ми ще світло. І він теж тут, знаєте, про світло каже, тут таких дві площини бере. Спочатку він каже, що ми як ото місто, яке знаходиться на верхівлі пагорба чи гори. Ми знаходимося наверху. Чому? Тому що, знаєте, внизу завжди євреї використовували, там дуже така гориста місцевість, і вони використовували для того, щоб там садити, щось вирощувати. А зверху, на горі, вони ставили свої міста. І, по-перше, це було зручно, тому що ти завжди знав приблизно, де знаходиться місто. Але це було і небезпечно. Чому? Тому що ворог завжди бачив, тому що там знаходиться місто. Але от те, що воно знаходилось на висоті, воно і допомагало оборонятися проти ворога. Знаєте, це такі цікаві речі, які ми бачимо з вами. І коли світло знаходиться десь зверху, бачите, світильники наші, вони знаходяться вгорі. Бо якщо б вони були під вашими ногами, Не звісно, щоб ми бачили з вами. От. Но воно наверху, і тоді воно світе всім, воно понад все. І це дуже важливо, дорогі, щоб ми з вами розуміли це, що ми, християни і служителі сьогодні, я перше до них буду звертатися, ми є це світло, яке знаходиться наверху. Але знаєте, як ми казали, наверху не дуже, знаєте, безпечно бути. Я колись читав, Іван Барчук пише, коли, знаєте, йде, йде військо, і серед них їде командир на коні, а позаду йдуть люди пішки. І ось командир почав чути, що хтось там ззади серед солдат, він починає роптати і казати, ну йому добре там на, на коні, знаєте, він не йде пішки, він їде, він зберігає свої сили, а ми змушені от топтати наші от сапоги, наші ноги стирати. І тоді цей командир зупинив всіх, зліз з коня і запропонував цьому солдатику сісти. І коли той сів, знаєте, всі сміються, почали їхати, і тут вдруг постріл, і цей солдат падає. Оказалось, що ворог, знаєте, там снайпери, вони не знають, де хто знаходиться, але коли вони бачать, хтось їде наверху, вони подумали, що це командир. І вбивали саме ті, хто знаходиться вище. Друзі, це говорить про те, що дьявол, він завжди атакує тих, хто знаходиться над усім. Дьявол дуже сильно атакує служителів, пасторів, діаконів. Але тут дуже важливо, щоб ми, знаєте, були людьми, які дбають про себе, дбають за своїм станом і звертаються за допомогою до Бога. Дуже важливо, щоб церква молилась за своїх служителів. І ми просимо вас, щоб ви постійно молились про них. Знаєте, дивно, але апостол Павло завжди починає свої листи до церков тим, що він молиться за служителів цієї церкви і за всю церкву. Це дуже важливо, бо молитва до Бога, вона підтримує руки, вона надає сили, як сьогодні ми вже чули це. Тому е, думайте про це, моліться про це. І тут дуже важливо, дорогі, щоб ми з вами підтримували. Але і саме ми повинні пам'ятати, що ми, як світло, ми знаходимося, знаєте, наверху, де всі бачать нас. Тому ми повинні розуміти, що десь ворог буде на, нападати на нас, десь ворог буде щось робити таке, що нам буде, знаєте, важко. Але будемо молитися один за одного. Як ми молились за наших воєнних сьогодні, будемо молитися, будемо підтримувати руки один одному. І це теж дуже важлива річ. І другий такий малюнок Христос нам дає, це, знаєте, це свічка.
І він каже, якщо свічку ти накриєш і кудись поставиш, в цьому не буде ніякої користі. Але вона стоїть на підсвічнику, її ставлять так, щоб вона всім світила в домі. Нехай Господь благословить нас зрозуміть, що ми для цього світа, для цієї церкви, ми світло. Ми ті люди, які повинні жити так, щоб люди, бачивши то, як ми живемо, казали, слухайте, вони живуть правильно, ми теж хочемо так жити. У них такий Господь. Тому що Христос каже, так воно світе ваше світло, щоб люди, бачивши, що робите ви, прославляли кого? Нашого Бога. І тому я не просто світло, да, я світло, яке запалив Господь, і яке підтримує мій Господь, який надає силу мій Господь і яскравість. Тому дуже важливо, щоб люди знали, хто ми є, і розуміли, хто стоїть за нами і хто робить все це з нами. Тому кажіть про вашого Бога, співайте про свого Бога, розповідайте людям Євангелія і про те, що Бог робить в вашому житті. Це дуже-дуже важливо для того, що це і є те світло, яке буде людям світить, і вони будуть йти. Дорогі, я хотів би все, що пов'язано з сіллю і світлом, все це примінити, по-перше, до Ісуса Христа. Да, ми ніде не читаємо, що він, його називали сіллю, хоча Він є стержнем всієї історії, хоча Він є, знаєте, початком всього самого головного. Він є серцевиною життя Божого народу, і Він є нашим Спасителем. Завдяки Йому ми маємо віру, завдяки Йому ми віримо в те воскресіння, про яке спочатку сказали, що Христос воскрес, а значить і ми воскреснемо. Дорогі, ми бачимо з вами, що Христос завжди осоляв ті міста, де Він був. Коли Він щось робив, люди бачили і казали вчителю, ти добре зробив. Коли Він щось казав, люди казали, ти істину кажеш. І так далі. Хоча неодноразово за те, що Він робив, і те, що Він казав, його хотіли побити каміннями, ми пам'ятаємо. Але Він завжди це робив, тому що Він хотів прославити свого Отця. І Він робив це. І Він дійсно був цей сіллю. І сьогодні ця сіль, вона знаходиться в кожному з нас Духом Святим. І Господь хоче через, крізь нас осолять цей світ. Я, е, про світло, про Христа так і сказано, що Він є. Він дійсно є оце світло, яке прийшло в цей світ. Про це казав Іван в своєму посланні, в своєму Євангелії. І ми читаємо про це, що Він є світло. Він освітив цей світ. Пам'ятаєте, Симеон, він теж, коли підняв цього малюка, Ісуса Христа, він теж пророчески сказав, що це є світ.
Дорогі, нехай Господь благословить нас завжди пам'ятати, хто є наш Христос. І щоб завжди в нашій мрії, в нашому, знаєте, напрямку нашого життя, нашого служіння завжди стояв Ісус Христос. Щоб Він завжди був той ціллю, яку ми хочемо досягти. Ми хочемо бути схожими на нашого Господа. Дяканам сьогодні ми хочемо сказати, що будьте схожі на Ісуса Христа. Він завжди служив. Ми сьогодні читали місто Писання, де він зняв з себе одяг. Для чого? Для того, щоб служити. Потім він зайшов на Голгофський хрест. Для чого? Для того, щоб послужити нам. Він це зробив. І тепер наша черга. Як він служив всім нам, тепер всі ми повинні служити для нього. Нехай Господь благословить вас, дорогі брати, і помічниці ваші, щоб вони підтримували вас, і ви разом звершували це служіння. Нехай Господь благословить також нас, брати та сестри, пам'ятати, що ми з вами сіль і світло. Знаєте, Христос не давав і це як порівняння. Ну, ви як світло, або ви як сіль. Ні. Він затвердив це і показав як факт. Ви і є сіль. Ви і є світло. Чи хочете ви, чи не хочете, але якщо ви назвали себе християнами, ви повинні розуміти, що ви світло і ви сіль. І ви не можете жити по-іншому. Ви не можете зробити це так, щоб ви були скомкані. Ви не можете зробити так, щоб ви впитали якісь інші смаки. У вас повинен бути тільки один смак – це смак Ісуса Христа. Ви світло. І ми кажемо, ми повинні розуміти, що ми завжди повинні бути зверху, і ми повинні вказувати людям, як їм і куди їм йти. Це визначення світла. Тому нехай Господь благословить, щоб ми, дорогі брати і сестри, з вами осоляли цей світ і освітлювали цей світ. Як це робив і робить Він, тільки сьогодні через нас Він хоче це зробити в цьому світі. Так сьогодні і через ваших братів, які ви обрали діаконами, Він хоче осолювати і освітлювати цю церкву. Нехай Господь благословить, а йому за все нехай буде слава, честь, хвала і уклін нашому Господу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.